Максик, привіт.
Caro Maxim, buon compleanno.
Макс,
Цього року я нарешті вчасно.
Hi, babe.
Чао, Макс.
Макс, привіт!
Hello.
Ну, приветик, Максик.
Максимка!
Макс, привіт, Макс.
Сынуля.
Макс.
С днем рождения тебя.
Я хочу павіншаваць цябе з днём народзінаў.
Я тебе хочу привітати з твоїм днем. Звісно, був вже декілька днів тому, але це не важливо.
Впервые за, наверное, <laughs> очень долгое время я поздравляю тебя с днем рождения вовремя.
Я тебе вітаю з днем народження.
Я хотіла тебе привітати з днем народження, Максим.
Табе ўжо дваццаць тры.
Поздравляю тебя с днем рождения!
Вітаємо тебе з днем народження.
Я хочу тебе привітати з твоїм е, днем.
Ладно, хай Лис сам вітає.
І зараз слухайте уважно всі, і Максик, ти теж.
Я решил прочесть тебе стих. Макс, сегодня твой день, поздравляю. Слова пожеланий для тебя подбираю. Пусть будет уютно в общажной судьбе, и звезды сияют всегда лишь тебе. Пусть завтраки теплые, свет на столе, и жизнь будет легкой в любом уголке. Удачи в учебе, успеха в делах и смеха чтоб много в твоих вечерах. Желаю тебе настроения рек, чтоб жил ты как лучший из всех человек. И пусть общага лишь старт для побед, а впереди только радость и свет.
Кажуць, што на свеце не бывае двух аднолькавых людзей, але ў тваім выпадку не існуе нават блізка падобнага чалавека да цябе. Ты вельмі асаблівы, ты прыцягваеш людзей сваёй шчырасцю, дабрынёй, аптымізмам, радасцю, энергічнасцю, створваеш вакол сябе такую атмасферу, которой проста немагчыма застацца унылым лайном. І я вельмі за гэта табе ўдзячная, і я зычу, каб вакол цябе заўсёды былі людзі, которые дапамагаюць табе раскрывацца са сваіх лепшых бакоў, прымаюць цябе са ўсіх тваіх горшых, э, а, і таксама дазваляюць табе заставацца самім сабой. Я зычу табе, каб тваё жыццё было напоўнена радасцю і усім самым-самым найлепшым, бо ты гэтага заслугоўваеш.
І перш за все, дякую тобі. Дякую тобі за те, що ти завжди залишаєшся самим собою. Ти дуже відкритий, чесний, ти безстрашний і найголовніше сміливий. І з цього я завжди з тебе беру приклад. Тому я бажаю тобі тільки позитивного розвитку, нехай тобі у всьому щастить, нехай натхнення тебе ніколи не полишає. І я думаю, що в цьому році в тебе було дуже багато досягнень, і нехай вони тільки множаться в наступному. Е, бажаю тобі, аби цей світ кохав тебе також сильно, як ти кохаєш його.
І подякувати тобі за те, що ти тоді заговорив зі мною о п'ятій ранку в темних і холодних коридорах Кіца. Це був чудовий початок чудової дружби. Дякую, що ти нагадав мені мій основний принцип, коли я трошечки почала вагатися в своїх моральних цінностях. Дякую, що ти лишився зі мною. Я не можу дочекатися зустрічі, нових подорожей.
Подякувати, що в мене в житті є така крута творча людина, як ти, з таким сильним світлом всередині, і побажати тобі, щоб przez całe życie всередині ти носив це світло, і воно в тебе ніколи не згасало.
Ось, а, я тобі бажаю а, більше Італії в твоєму житті, більше Іспанії, більше цього вайба, а, теплих вечорів біля моря. А коли цього нема, і коли ти в Варшаві, в якій йде дощ, і замість лімончелло є тільки амол, щоб біля тебе були люди, які б давали тобі це тепло, це сонце, і ти думаєш, боже, та нащо мені ця Іспанія?
Жадаю табе шчасця, здароўя і кахання. Ты мой гонар і мая радасць. Няхай твае мріі здзейсняюцца. Ti amo, il tuo amore. Твой лысый.
Как и несмотря на все, я долго думала, что тебе пожелать такого, чтобы это не звучало как счастье, здоровье. И пришла к выводу, что единственное, что я реально, чего я реально тебе желаю, это чтобы, несмотря ни на что, в любых жизненных обстоятельствах, ты оставался счастливым человеком. Ты очень добрая, яркая, красивая, артистичная личность, и это большое счастье называть тебя своим другом. Я желаю хранить тебе в себе этот огонек, этот запал, который делает тебя тобой. Я очень безумно горжусь тобой, люблю тебя.
Я хочу тобі побажати. Не тобі. Тобі. Стоп, стоп, стоп. Хватить цих жартів. Ми вже не діти. Особливо ти, Макс. Але, Макс, я хочу тобі подякувати в першу чергу за те, що ти є, за те, що ти був і будеш, за те, що всі ми тут пропитані твоєю хорошою і позитивною енергетикою. Таких людей, як ти, дуже мало, тому я хочу, щоб ти завжди був як квіточка, щоб ти завжди цвів, завжди розквітав, і щоб завжди в тебе були люди, які тебе зможуть підтримати, і щоб ти завжди залишався собою, того що таких, як ти, людей дуже мало, Макс.
Але передаю вітання з Барселони і вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого, щоб всі твої мрії, задуми і цілі збувалися, і щоб ти далі залишався таким хорошим, надійним другом, з яким можна побалакати на любу тему без жодних проблем. Ну і, звичайно, не забуваємо, щоб ти мав дванадцять з математики, тому що це найважливіша річ в житті.
Мы віншуем з татай цябе. Мы жадаем табе моцнага здароўя, шырокай і паспяховай жыццёвай дарогі, па якой ты будзеш ісці ўпэўнена і ганарліва. Хай заўсёды цябе засцерагае шчасце, а побач будуць адданыя сябры.
Всего-всего тебе желаю. Тетя Лена.
Бажаємо тобі всього-всього найкращого. Нехай все задумане здійсниться.
Привітання від царя, царське привітання. Перше, що я тобі хочу побажати, це щастя. Без щастя ти ніхто. Друге, хочу побажати тобі здоров'я, тому що без здоров'я ти теж ніхто. Але третє, що я тобі хочу побажати, це удача. Знаєш чого? Тому що в людей на Титаніку і гроші були, і щастя, і здоров'я, але їм не вистачило одного. Удачі. Знаєш, скількох я людей би не зустріла в своєму житті, але ти завжди будеш одним таким. Ти особлива людина, і цим ти мені дуже сильно подобаєшся. Я тобі бажаю, щоб всі твої прекрасні якості помножувались ще на сто. І ти з кожним днем ставав все кращим і кращим і кращим і кращим. А я знаю, тобі вийде. Знаєш, <laughs> я деколи згадую той, блядь, Берлін. <laughs> Йоп твою мать. <laughs> Бажаю нам таких нових років ще більше.
Люблю тебе.
Я тебе люблю.
З днем народження тебе.
С днем рождения.
Вітаю, обіймаю.
З днем народження, Макс.
Ти завжди маєш особливе місце в моєму серці. З днем народження.
З днем народження.
З днем народження, мой любий.
Мы кахаем цябе.